Коли мені і нашій команді «Розумної політики» розповідали про те, що ми не відпустимо строковиків, і це казала влада, яка сьогодні вносить цей законопроект, ми все рівно за це билися. Ми повернули нормальне, гідне забезпечення. Ми дали можливість не підписувати контракт, а мобілізуватись тим, хто хотів би це зробити. І сьогодні дійсно розглядається важливий закон, нарешті, дуже пізно, але розглядається в стінах Верховної Ради. Але так боїться влада розумних думок і ідей, що навіть не зареєстрували наш законопроект. Законопроект, який дозволяв би людям після 4 років несення служби хоча б півроку відстрочки до мобілізації. Президентський закон дозволяє завтра після демобілізації знову забрати хлопців до лав Збройних сил України. Це неправильно. Це навіть не 36 місяців, які в урядовому про демобілізацію або мобілізацію. Це про 48. У вас під час Другої світової війни діди менше воювали, аніж наші строковики. А ви за це голосуєте. Я не буду блокувати, хоча в мене є всі правові норми не допустити цього. Але я буду сподіватися, що обіцянка, що це допрацюється в законі про мобілізацію, буде виконана. І люди, які на це заслуговують, наші хлопці, це отримають. А сьогодні ми знову бачимо свавілля, коли за командою Офісу альтернативні розумні закони не вносяться в зал, блокуються, ще й не дуже хочуть, щоб інші депутати виступали. Якщо б могли, вони б взагалі закрили Раду і повісили амбарний замок, щоб в нас не було ні демократії, ні свободи, ні верховенства права, ні захисту прав наших захисників.